Мої вітання! Сьогодні я приготувала дуже смачне варення із інжиру. Чесно вам признаюсь, готувала його вперше і хотіла, щоб воно було таке, яке я колись куштувала у Криму, щоб ягодки залишались цілими та воно було вкрите отаким легким сиропом, дуже гарним та дуже смачним. Я передивилась багато тонкощів приготування цього варення, також керуючись своїм досвідом у приготуванні багатьох видів варення, я приготувала, вважаю, дуже смачну версію варення із інжиру. До речі, до сьогодні я не знала, що інжир ще називають фігом. Фігове дерево – це дерево, на якому росте інжир. Я не знала цієї назви. Тому йду до свого фігового дерева та збираю інжир. В мене інжиру вже три роки, і ось дивіться, який гарний кущ я виростила. В цьому році він повністю вкритий плодами. І ось мій перший урожай в цьому році, він склав один кілограм ягід, тому я буду готувати варення на один кілограм ягід. Ягоди я пересипаю в глибоку миску та гарненько промиваю їх під проточною водою. Хвостиків на ягодах в мене небагато, але я їх залишила. Ви, звичайно, можете відрізати з кожного плода хвостики. Після того, як ми помили плоди, ми кожен плід прокалуємо виделкою або зубочисткою в декількох місцях. Це робити обов'язково. Таким чином ягоди напитаються соком і не будуть розпадатись під час варіння. Обов'язково зробіть цей момент. Далі весь інжир я засипаю цукром. Я взяла на один кілограм інжиру чотириста грам цукру, тому що інжир сам по собі досить солодкий, але варення без цукру, на жаль, не вийде, тим паче такої консистенції, як я хочу. Перемішала і залишаю на п'ять годин. За п'ять годин інжир випускає достатню кількість соку. Ось ви бачите, скільки його вже з'явилось. Я додаю до інжиру двісті мілілітрів води, звичайної холодної, та відправляю інжир на вогонь. Чекаю, поки інжир закипить, та від моменту кипіння проварюю його п'ять хвилин. Проварюю його на середньому вогні, щоб він дуже сильно не бурлів, та перемішую його шумовочкою дуже обережно, щоб він не розпався. Проварила п'ять хвилин, вимикаю вогонь та залишаю наш інжирчик, щоб він настоявся впродовж шести-восьми годин, в залежності, скільки у вас є часу. Так як у мене зараз вечір, вже пізній вечір, я залишаю його до ранку. І зранку я повертаюсь до інжирчику, ось так він виглядає на ранок, ставлю його на вогонь та проварюю знову п'ять хвилин.
Вимикаю вогонь і залишаю на п'ять-шість годин. Ось уже на вечір в мене виглядає інжир так, дуже гарного янтарного забарвлення сироп, дуже гарні ягоди, вони вже як цукати. Тому я ставлю знову наше варення на вогонь, додаю сік половини лимону, або якщо у вас є лимонна кислота, то можна пів чайної ложки лимонної кислоти, що є під рукою, без різниці. Гарненько перемішую і в цей раз я проварюю його п'ятнадцять хвилин, щоб сироп був більш густіший. Проварила все це гарненько, якщо з'являється піна, її, звичайно, ми прибираємо і варимо на середньому вогні, щоб варення не дуже бурліло. Аромат цього варення просто чудовий, смак також неймовірний, і ви бачите, який дуже гарний сироп виходить. Вимикаю вогонь, підготовлюю простерилізовані банки та кришки та розливаю варення по баночкам. Баночки заповнюю повними доверху і, звичайно, зверху заливаю сиропом. Закручую звичайним способом і зберігаю до повного охолодження в кімнаті, а далі вже можна відправити у підвал або тримати у темній шафі у квартирі, звичайно, в прохолодному місці. З кілограму інжиру в мене вийшло двісті п'ятдесят та п'ятсот грам дві баночки варення, та трішки я залишила на дегустацію. Ось таке гарне та дуже смачне інжирне варення виходить за моїм рецептом. Спробуйте і ви! Смачного!